В цьому родинному храмі сьогодні буде відбуватися вручення державних нагород від імені президента, від імені головнокомандуючого, від імені військових частин наших захисників, ті, котрі віддали своє життя в боротьбі за волю, незалежність України, за захист життя.
Ваші рідні, ваші близькі, вони віддали своє життя за кожного з нас, за наше місто, за нашу країну. І ми будемо робити все для того, щоб всі прийдешні покоління завжди пам'ятали, завдяки кому вони можуть жити в незалежній і вільній Україні. Вічна пам'ять і слава нашим героям.
Ці нагороди, вони не повернуть життя рідних і близьких, тим родинам, які втратили близьких людей на цій війні. Але ці нагороди є знаком визнання і знаком пам'яті, котре будуть передаватись в цих родинах з покоління в покоління. В пам'ять про те, що їхні чоловіки, їхні сини, батьки, брати, вони не загинули даремно, а вони зміцнили фундамент незалежної України, і завдяки їм Україна існує і буде існувати.
Впевнена, для нас усіх такий, знаєте, урочистий день. З гордістю ми цей день приймаємо, але в душі невимовний біль. Сашко мій був героєм не тільки України. Він завжди був героєм нашої великої родини. Він був чудовим батьком, чудовим чоловіком. Для когось ця нагорода – це знак державної відзнаки. Для мене особисто, для моєї родини, для мого сина. Це історія. Дитина пишається. Пишається, що батько герой, але дуже йому не вистачає.